Тань, ти знаєш, чим відрізняється день народження від Нового року? День народження, як Новий рік, ти за один день не відсвяткуєш. Ти його потім цілий рік можеш святкувати. Перша. Вітаємо тебе з днем народження.
Клас.
Друге – це подарунок від нас з Мариною. А третє.
Мені сьогодні привезли FPV-дрони «Камікадзе». Причому навіть от я тримаю це в руках, це дрон надзвичайної якості.
На всіх них є плати ініціації, на всіх них ми поставили посилені батареї.
Петро Олексійович, це неймовірно, тому що ми завжди якраз ці дрони перероблюємо. Я теж люблю встроєні плати.
Видно, що це є людина компетентна і професійна.
Ця плата ініціації встроєна, це супер, бо завжди з усіма дронами, які, наприклад, до нас приходять, ми дуже мучаємося, щоб достати ці плати. І знову-таки, я давно працюю з такими встроєними, бо це безпека, і було над нами, що дрон при взльоті вибухав, і все це було не раз, але намагаюся, ну, убезпечитися максимально. Да? Проблема у нас була, наприклад, у м'яких пропелерах. Тут навіть у цих дрібницях видно, що це супер.
Ну, от я вам скажу чесно, що краще цих, в принципі, не існує. Ми з мольфарами працюємо давно. Це наш бренд. Таня, бачиш, Москаль Хантер. Інколи з цим брендом не пускають YouTube, зато дуже гарно пускають до Росії.
Моя основна зброя ПТРК «Стугна». Зараз полювання на броню стало, скажімо таке. Ні, коли вони йдуть в атаку, от ми, в принципі, дуже потрібні, коли москалі починають йти в атаку. Ми тоді сідаємо на напрямку і всі атаки там зупиняємо. Да? Коли вони в атаку не йдуть, полювання за кожною броньою зі Стугни забирає купу часу, просто купу часу. Але нам треба працювати, ми хочемо працювати. Знову таки, ми така працююча команда, ми звикли до якихось і бойових успіхів, нам не робота, це дуже депресивно. Да? Відповідно, тому ми прийшли ще на FPV і паралельно літаємо. Петро Олексійович, нічого кращого я в житті не отримувала. Ще й в такій кількості.
На своїх не економимо.
Дуже хороші пропи, дуже останнім часом мучилися з антенами. Купуємо ці речі, тобто приходить якийсь дрон, все, що покращення, купуємо за бойові. От у мене розрахунок FPV, розрахунок, да, один екіпаж. Але так було, що тимчасово до мене бригада відправила ще два екіпажі. І нас на три екіпажі було 30 дронів в місяць. Але навіть мені одній, тобто одному екіпажу 30 дронів на місяць – це мало. Ми працюємо дуже акуратно, да? Для нас дрони – це цінність. Ми стараємось робити так, щоб кожен дрон долітав до ціль. Це, в принципі, оцей сезон, це 2 місяці роботи в мене буде. Але це такої буде насиченої роботи. Це буде вообще просто, просто, просто клас. От просто клас. Тому що FPV-шки постійно міняються. За ці півроку, що ми працюємо з FPV, з тих, що ми починали, вже нікуди не долетять. Да? Тобто це команди можуть освоїти, наприклад, оцей вид бою, тільки дуже ініціативні, дуже які горять результатом і, в принципі, ті, які працюють над своїм професіоналізмом. Да? І це, в принципі, майбутнє нашої армії, що повинні бути професійні команди з зброєю. А це мій подарунок, зараз я його підпишу.
Я не буду казати де, але ракета з цього тубусу, вона підстрелила БТР. Дуже хорошо, красиво підстрелила. До неї докладається відео. Давай. Давай. О, єсть.